Гурт Black Sabbath – один з найвпливовіших рок-колективів всіх часів. Їх фірмове звучання зародило жанр металу у музиці. Більш за все завдяки гітаристу Сабатів Тоні Айомі. Його вважають батьком тяжких гітарних рифів і ставлять його у перші десятки списків найкращих гітаристів всіх часів. А що якщо я вам скажу, що у Тоні Айомі немає пальців, і не дивлячись на це, він став легендарним гітаристом, на якого рівняються мільйони? Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Всі учасники колективу родом з Бірмінгему, промислової столиці Англії. Місцевим підліткам часто доводилось заробляти, працюючи на заводах. Одним з таких підлітків був і Тоні Айомі, який у свої 17 років вже грав на гітарі і вважав цю навичку сенсом свого життя. І щоб підзаробити, працював на металопрокатному заводі. Одного дня, підміняючи на верстаті різьбяра по металу, Тоні відволікся та відрізав собі частини фаланг середнього та безіменного пальців. Лікар вважав, що після цього Айомі доведеться забути про гру на гітарі. Ці слова привели юнака в депресію, вибратися з якої допоміг його друг. Він дав послухати Тоні записи циганського гітариста, який втратив три пальці внаслідок пожежі. Надихнувшись цим прикладом, Тоні придумав спеціальні пластикові напальчники. Для цього він розплавив пляшку з-під миючого засобу, зробив щось на кшталт наперстків і домігся того, щоб вони правильно сиділи на пальцях. Я знову навчився грати на гітарі завдяки практиці та завзятості. Через пластмасові накладки Айомі доводилось більш жорстко бити по струнах і використовувати інші техніки гри на гітарі. Таким чином Тоні став грати більш об'ємні та темні за звучанням акорди. Це і стало рушійною силою для появи металу як жанру, адже до цього ніхто не використовував настільки злі по своїй суті гітарні гармонії. Ось як жахлива травма назавжди змінила музику. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.